Представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Сумській області Тетяна Мироненко цю посаду обіймає з травня 2023 року. У цьому статусі вона вперше завітала в Шостку. На прийом з наболілими питаннями прийшли аграрії, депутат міської ради, голова сусідньої громади, рідні зниклих безвісті та внутрішньо переміщені особи. У більшості людей проблеми виникли через війну, розв'язану Росією, яка призвела до масштабних порушень прав людини. Ці порушення торкаються всіх аспектів життя. Василь Ожаганич, голова громадської організації інвалідів та учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС «Союз Чорнобиль України», звернувся до уповноваженої через те, що переконаний, що пенсійний фонд порушує його права.
Тут є коефіцієнт стоїть, виданий загоном 86-го року, де виплачувалася грошова нагорода за виконання ліквідації аварії на ЧАЕС. Так? Вони 5,4 ставлять по документах, а вони приймають рішення, пенсійний фонд 3 в 3, тобто занижують, але ж це порушення прав людини, бо вище вони можуть заплатити, але нижче не мають права.
Голова Зноб-Новгородської громади Петро Гончаров розповів пані Тетяні про проблеми з дорогою, відремонтувати яку влада обіцяла вже давно. Частково питання вже вирішується. Уповноважена з прав людини передала громаді інформаційний стенд.
Користуючись нагодою, хочу вам вручити отакий інформаційний стенд, тому що тут зазначено, хто такий Лубінець, і тут всі, і чат-бот, який працюючий, і всі адреси, як звернутися там, де порушені права людини.
Все, можна включати, давайте тут.
Тобто ми не підміняємо державні структури, ми даємо, ну, ми контролюємо, але ж коли порушуються права людей, то ми вже тут втручаємось. Тому оце вам вашу многостраждальну, да, багатостраждальну селищну раду.
Ну, не совсем мы страждальные.
Ну, да, <laughs> ну дай Боже, щоб було.
Людей есть похуже, тем более.
Да. Тому, щоб у вас була інформація, щоб ваші люди також були обізнані, хто такий у нас омбудсман України.
Добре. Дякую.
Кілька жінок звернулись з приводу своїх рідних, які нині мають статус зниклих безвісти.
Це наше питання, скажімо, ми можемо тут в якомусь сенсі вам допомогти. Крім того, я можу вам обіцяти, що ми вас запросимо на зустріч.
С удовольствием.
Крім того, зустрічі такі проводить системно і Лубінець. Ви можете не їхати, ви можете бути присутні онлайн. Просто нам треба всі ваші дані, ми вам потурбуємось про те, щоб вам були дані посилання, коли буде зустріч, щоб ви могли там задавати питання. Зустрічі я організовую таким чином, тобто ми спочатку людей, які мають такі ситуації, як у вас, Телефонуємо їм, організовуємо і збираємо питання, які у вас. От ви сьогодні конкретику говорите по службовому розслідуванню там і таке інше. Ми збираємо питання, потім ми ці питання роздаємо, щоб вони були готові вже до учасників наради, до учасників цієї зустрічі. І потім зустріч відбувається. Хто приїжджає, хто онлайн, ну, немає, я не бачу сенсу приїжджати, тому що працівники координаційного штабу, вони теж онлайн. Вони, ну, Київ, ми ж Київ залучаємо.
Чоловік, будинок якого зруйновано у Торецьку, висловив обурення тим, що на законодавчому рівні відсутній механізм компенсації для внутрішньо переміщених осіб, які втратили житло. За словами Тетяни Мироненко, кількість звернень до уповноваженого постійно зростає. Це з одного боку говорить про зростаючу довіру до інституції, а з іншого про те, що через війну багато людей втрачають право на житло, освіту, свободу і навіть життя.
Багато чого нового, як змінює архітектуру війна, так і змінюється наше життя. І ми сьогодні так чи інакше вимушені рахуватися з реаліями, і нам треба бути гнучкими, щоб бути корисними людям. Тому у нас багато роботи, і це тішить. Дай Боже тільки нам мира.
До Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини можна звернутися в будь-який час за телефоном гарячої лінії 0800 501 720 та до секретаріату 044 299 74 08.